Дослідження асинхронного двигуна з короткозамкненим ротором методом безпосереднього навантаження. Стенд для дослідження робочих характеристик асинхронного короткозамкненого двигуна представлено на екрані. Він складається із двигуна, електромагнітного гальма і з динамометром. Електромагнітне гальмо включає противагу, з'єднану із стрілкою, відліковий пристрій, який проградуйовано в ньютонометрах. Відповідно до принципу дії електромагнітного гальма, магнітний потік, створюваний показаними полюсами, пронизує диск, який обертається на валу асинхронного двигуна і гальмує його. Контроль за швидкістю відбувається за допомогою тахометра. Це контрольно-вимірювальна та пускорегулювальна апаратура, яка використовується в даній лабораторній роботі. Двигун запускається за допомогою магнітного пускача. Напругу контролюємо за допомогою вольтметра. Струми споживані вимірюються за допомогою амперметра на десять і на п'ятдесят ампер. Менший амперметр під час пуску шунтується рубільником. Потужність, яка споживається асинхронним двигуном із мережі, контролюється за допомогою двох ваттметрів, які підключаються до схеми за допомогою трансформаторів струму. Представлений реостат регулює струм, який протікає через електромагнітне гальмо, тим самим регулюючи момент. Запускаємо асинхронний двигун. Вмикаємо електромагнітне гальмо і, плавно збільшуючи струм в його обмотках, збільшуємо момент навантаження на валу асинхронного двигуна. Плавно і поступово встановлюємо значення моменту рівним номінальному. Фіксуємо при цьому дані, які записуємо у таблицю для з'єднання зірка. По завершенню дослідження робочих характеристик асинхронного двигуна при схемі з'єднання зірка, яка є для даного двигуна пусковою, плавно вводимо резистор в коло електромагнітного гальма, зменшуючи момент навантаження на валу асинхронного двигуна. Перед перемиканням із зірки на трикутник шунтуємо менший амперметр І, використовуючи клавіші на магнітному пускачі, перемикаємо двигун на робочу схему трикутник. Підключаємо електромагнітне гальмо і, плавно збільшуючи струм в його колі, виставляємо на ньютонометрі номінальний момент нашого асинхронного двигуна. При номінальному моменті на валу асинхронного двигуна швидкість обертання його ротора буде дорівнювати номінальній. Плавно розвантажуємо асинхронний двигун, записуємо дані для досліду безпосереднього навантаження асинхронного двигуна при схемі з'єднання трикутник. Для вимірювання пускового моменту зафіксуємо диск по відношенню до електромагнітного гальма за допомогою металевої шпильки. Короткочасно увімкнемо двигун і за максимальним відхиленням стрілки визначимо пусковий момент. Пусковий момент для схеми трикутник визначається аналогічно.